Привіт, мої хороші! Вітаю вас на моєму каналі, я Олександр. І сьогодні будемо дивитися таро-розклад на козирожків. Козироги, що вас чекає на двадцять п'ятий рік? дві тисячі двадцять п'ятий рік, козироги. Передивимося саму енергію року, далі на стосунки і кохання, далі на фінанси і роботу. І рекомендація. Що чекає? Це мене кіця пробіжала тільки що. Кажеться, нічого страшного. Що чекає козирожків на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що чекає козирогів на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що чекає козирогів на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Карта один, карта два, вау, три і чотири. Е, дивіться, це у нас все вказано те, що цього року вам треба позбавитися від зайвого і прийняти те, що справді у вас є ціль, мета на майбутнє. Це говориться про те, що, наприклад, якщо ви там хочете добитися якоїсь слави, то це ваша мета, і все решта це забирає вас енергію і забирає від вас все. Тому що у нас є зірка. Зірка, що без того інших трьох три карт — це мечі. А мечі — це все зайве, все, що не потрібно. Туз мечей — це поставити точки над «і». Двойка мечей говорить за те, що ви метушитесь дуже багато мечів, а по толком нічого не робите. І шістерка мечей говорить за те, що треба йти в тяжке, там не складно, в біль, в, в трудність і так далі. Ну і тільки е, великі мети, великі цілі е, нам дають е, потенціал для життя. Тому на цей рік вам треба ставити якісь довготривалі мети, наприклад, е, стати популярним, відомим, закінчити якийсь універ, поступити кудись. Типу, це на довгий срок. Або там комусь вийти заміж, одружитися. Це от мета на довгий час. Бо зірка у нас про, про довгий період часу. Тому тут все говориться про те, що все зайве треба забрати цього року, а все, що на, насправді якась мета велика, її треба поставити пріоритетною. У вас має бути ієрархія того, що ви робите.
Вас не, не вдасться цього року всидіти стульчиком на, на всіх сидіннях, вам не вдасться. У вас одна мета має бути якась. Тому тут в кожного буде своя мета по-різному. Там, в когось може покупка чогось, хтось хоче досягти чогось. Але, наприклад, не вийде е, вдогодити всім, вдогодити е, і там, і там. Тому у вас має бути ієрархія. Ви не, не зможете цього року бути там і щасливим е, і в сім'ї, і в роботі, і, і в друзях. Хоч так, екологічний це тридцять три тридцять відсотків, тридцять три тридцять три відсотки розділяти всі свої етапи е, життя. Але тут не вийде, не вийде, тому що треба ставити собі якусь велику довгу мету, до якої ви йдете. Оці якісь такі метушні, вони ні до чого. Тому, козероги, подумайте насправді, яка ваша мета, що ви хочете, і ставте її, ідіть до неї. Дивимося на роботу і фінанси, на козерогів на двадцять п'ятий рік. Що чекає козерогів на двадцять п'ятий рік в роботі і фінансах? Робота і фінанси, козероги, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карта один, Імператор. Карта два, Король Пентаклі, Паж Кубків і сила. Вау. От. Фінанси і робота. Тут конкретика, ціль, то, що ми говорили. І все у вас, у вас буде виходити. Вам будуть допомагати люди, вам будуть допомагати успішні е, м, якісь люди, які вас оточують. От у вас все буде виходити, якщо у вас буде мета цього року. І навіть от, сила, сила говорить нам за те, що ви цього року це буде добиватися, якщо це буде через, не через силу, а через віру в себе, через манери, через впевненість. Бо силою тут нічого не доб'єшся, тут більше характером і от такою впевненістю з собою, що от насправді я достойний, достойна це зробити.
Вам цього року зможуть допомагати або шефи, або люди, які під при владі, або чоловік. І взагалі цього року, неважно, чи ви чоловік чи жінка, біля вас будуть дуже багато чоловіків, які прям прийшли от вам допомогти стати, добитися вашої мети, цілі. Тому що у нас тут і імператор, і туз кубків, і туз кубків, і король кубків, господи, і король пентаклій, і паж кубків. Тут прямо різнотипні мужчини, які будуть вам допомагати. Хоч питання було про фінанси і роботу, тому е, так само в когось е, от фінансова робота може бути для посади. Хтось може цього року прямо вийти в якусь посаду. Бо тут у нас є імператор, це говорить, що от ця мета, про що ми говорили раніше, може бути оцим. Там я хочу посаду іменно. Е, посаду там при владі, на фірмі і так далі. Типу, що у вас може бути підвищення по посаді. Станете там замшефом, шефом, відкриєте щось своє. До речі, по цьому, по, по цих картах це може бути так само відкриття свого бізнесу. І, до речі, бізнес має бути, може бути фізичним, тому що четвірка це в нас за фізичність, це там магазини, офіси, але які існують е, фізично. І так всі е, зірки складуться, щоб це сталося іменно цього року. Е, що ще? По фінансовій роботі вам прям е, суждено, е, щоб це все сталося, щоб це все злилося, щоб точки були поставлені і ви прийшли до цього. Тому тут по картах все дуже вдачно. Але тут треба мати тайм-менеджмент. По цих картах, щоб в плюсі бути, треба мати тайм-менеджмент. Наприклад, я займаюся своєю справою кожен день, там, крім неділі. Не так, що там я роблю це раз в рік і от гадаю, що в мене все вийде. По карті імператора це тайм-менеджмент, коли ми робимо це часу для того, щоб дійти до цілі. Тому карти дуже чудові на фінанси і роботу, але от треба пропрацьовувати цей е, тайм-менеджмент. Йдемо далі. Стосунки і кохання. Стосунки і кохання. Козероги, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стосунки і кохання. Козероги, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Туз кубків. Все дуже чудово, все дуже добре. Рицар мечей. Тройка кубків.
І королева мечей. І під низом у нас королева жезлів. Досить все чудово, досить все прекрасно. Якщо ви не в стосунках, то я тут не бачу, як сказати так, нового якогось початку, нового партнерства, щось, нових стосунків я не бачу. Тут більше про те, що у вас можуть бути нові стосунки, але вони недовгі. Тройка кубків — це про короткосрочність, про розваги, які дуже класні, офігенні, бо тут у нас тут туз кубків, але вони короткосрочні. Е, тому що це ті люди, які будуть прям редфлагами, бо у нас і рицар, і король мечей. Тому, наприклад, якщо ви одинокий, одинока, і ви козиріг, то цього року будуть стосунки, але вони не серйозні. Е, якщо ви в стосунках, то тут можуть бути якісь неполадки, дискомфорт, конфлікти, сварки з вашим партнером, але нічого такого немає серйозного. Треба більше забивати на проблеми, більше веселитися, більше насолоджуватися, більше бути вдячним, тому що тут є ознаки того, що в цьому році треба більше наповнюватися, чим тратити емоційно. Тому в цьому році ці карти нам вказують на те, що от у вас може бути все дуже добре, все дуже чудово, спрямовувати енергію тільки на хороші емоції і не дивитися на весь негатив, який може там робити ваша партнерка, партнер, партнер, партнерка в вашій парі. Більш бути таким, не брати до, близько до серця. І рекомендація для козирогів на двадцять п'ятий рік. Яка рекомендація для козирогів на двадцять п'ятий рік? Королева кубків, місяць і сонце. У. Ну, перша а, рекомендація — це сіяй. Сіяй як сонце, сіяй, бо ти сонце. Бери всі можливості позитивні в своє життя, забирай страхи. Тому тут сказати так, брати коня за рога, бо тут, якщо цього року не використаєш свій шанс, то ти повернешся в попередню позицію, в якій ти був чи була. Тому що от Страх можна використати для того, щоб пропрацювати е, все це, або страх пропрацює тебе. Тому що у нас є сонце і місяць, і між ними карта минулого говорить за те, що або минуле тебе тягне назад, або якщо ти не використаєш шанс, воно тебе затягне назад. Тому не зволікайте, пропрацьовуйте себе, бо у нас є сонечко. Сонечко — це позитив. Або якщо це не зробити, то ви будете без сонця і будете бачити тільки місяць. А місяць — це в нас про переживання, лишитися один на один з собою емоційно. Тому пропрацьовуйте це, ставайте кращими і не бійтеся нічого. Все, бажаємо всього найкращого. З вами був Олександр Ментор. Якщо є бажання на індивідуальну консультацію, звертайтеся в Instagram, і ми це зробимо. Па-па!